Зустрічайте нову карткову гру від торгівельної марки djeco Міні Мелі Мелоу. Ця гра є частиною особливої колекції djeco з милими лялечками Тайнілі. Карткова гра Мелі Мелоу зачаровує з першого погляду ніжним та милим дизайном у якісній зручній упаковці. Гра складається з тринадцяти великих карток плутанина та п'ятдесяти двох маленьких карток Тайнілі. Усі картки прикрашені золотими візерунками. Які ж вони гарні! Кожен гравець отримує по вісім маленьких карток Тайнілі. Великі картки плутанина розміщуються між гравцями до лілиць. Починає наймолодший гравець, потім хід переходить за годинниковою стрілкою. Гравець відкриває першу карту плутанина і кладе її лицем догори в центрі столу. Кожен гравець уважно дивиться на свої картки і якомога швидше викладають одну зі своїх маленьких карток, на якій зображена лялечка або предмет з великої карти плутанина. Перемагає найшвидший гравець. Якщо лялечка чи предмет дійсно є на великій картці, гравець відправляє свою картку у відбій. Якщо ж гравець помилився, то має взяти дві додаткові маленькі картки з колоди. Інші гравці забирають свої картки назад. Далі відкривається нова картка плутанина і знову справа за найспритнішим. Перемагає той гравець, який першим позбувся усіх своїх маленьких карток.